Чи ФК Львів зазнає фіаско 0-3. Пане Олександре, мабуть, такий рахунок і не приснився у сні.
Болюча поразка, але треба визнати, що вона закономірна. У нас сьогодні майже нічого не виходило, натомість суперник реалізував свої моменти. Чому так сталося, будемо розбиратися. Перший тайм більш-менш нормально грали, але після першого там дещо прикрого голу після рикошету команда розклеїлась, ну а це неприпустимо.
Команда продовжує посідати другу сходинку, ну і, звичайно, напевно, і далі буде переслідувати лідера, тобто, щоб виконати основне завдання, так?
Я думаю, що це прикрий епізод і далі все буде так, як має бути.
Дякую. Ну і далі ми спілкуємося з тріумфатором сьогоднішнього матчу, наставником Олександрії Володимиром Шараном. Володимире, ну, вітаємо перше з перемогою. Як прокоментуєте сьогоднішній результат в першу чергу, ну і про гру своєї команди?
Звичайно, ніхто не очікував такого результату, тому що грала перша і друга команда на даний момент в нашій першій лізі. Але після тяжкого такого переїзду, звичайно, перший тайм хлопці виглядали не так, як хотілося б. І, дякуючи Богу, в другому таймі забили швидкі м'ячі і чуть-чуть стали, трошки краще стали грати. Я задоволений другим таймом.
По гравцях, хто сьогодні сподобався. Прокоментуйте голи, особливо грузинського вашого легіонера Красень Голові.
Дійсно, ми на нього надіялись, і була дуже велика проблема його заявити, але добре, що ми його заявили і знали його потенціал, і знаємо. І дійсно людина вийшла сьогодні і допомогла команді перемогти. В дуже важливому матчі.
Ваша команда здобула впевнену перемогу і відірвалася від головного конкурента. Ну, завдання, напевно, тут зрозуміло, що надалі, хоч довга дистанція лише в прем'єр-лігу, так?
Ні, звичайно, завдання у нас вигравати кожен матч. Кожен матч вигравати, а буде видно, як далі після першого кола, які завдання буде ставити перед нами президент.
Ну, в прем'єр-лізі хочеться грати.
Поки завдання не звичайно хочеться, звичайно хочеться. Будемо старатися. Все, дякую вам.
Дякуємо, бажаємо успіху. Дякуємо. І я передаю слово нашим.